Так, друзі, всім привіт. Е, всім доброго раночку. Друзі, таке невеличке відео зніму е, з проханням. Е, такий екстрений випуск. Коротше, <clears throat> на моєму каналі е, якась сталася проблема. Я навіть не знаю, яка. Ви, можливо, подумаєте, що я там щось спеціально випрашую, як багато хто з блогерів там чи ще хтось. Е, друзі, я не знаю навіть, що сталося. Мені не прийшло ніяке не сповіщення, ні, ні попередження, ніде нічого немає. Але, як я розумію, я почав шукати інформацію по інтернету, і, як я розумію, я попав в тіньовий бан. Що це означає? А це означає те, що навіть деякі із моїх підписників не бачать відео, які виходять. Деякі підписники, яких я знаю особисто, при зустрічі мене питають, а що сталося, чого немає відео, чого ти нічого не знімаєш. Друзі, все я знімаю, все викладається, але не всі його бачать. Чого так стало, чого так стається? Можливо, десь я щось не те сказав, ну це таке буває. Е, можливо, там ще щось, але це почалось після одного разу, як одна людина мені написала, е, що я неправильно починаю своє е, приветствие до вас. Е, я не розумію, а що я такого кажу? Тобто люди, які на мене підписались і мене дивляться, я їх должен називати як? Ну, привіт. Так, що ли? Я не розумію, з, з чого вдруг я маю так виражатися. Блін. <clears throat> Після цього, ну, коротше, він мені під тим відео написав, що я неправильно починаю відео, неправильно приветствуюсь, дизлайк. Після того, друзі, так виходить, що основні відео, в принципі, трішечки так більш-менш ідуть, но слабо все рівно. А шорти взагалі не заходять нікому. Там щось по двісті переглядів і все. Тому, друзі, я вас хочу попросити. Е, хоча б деякий час, ну, я розумію, не всі, можливо, вміють, не всі, можливо, є бажання там, чи ще щось. Е, це не так важко. Якщо ж ви дивитесь відео, друзі, е, ну, можливо, вам це подобається, будь ласка, я вас дуже прошу, реагуйте на відео.
Можливо, не обов'язково, якщо ви <clears throat> соромитесь щось написати в коментарях, не обов'язково це писати. Можливо, просто поставте якісь вподобаєчки там, чи ну, там же ж багато всяких можна поставити фінтіфлюшечок отих. На останнє відео, велике відео, на п'ятсот з чим-то переглядів, усього-навсього чотирнадцять лайків. Друзі, ну так не піде. Надо цей. Е, ну, якщо вам щось не сподобалось, ну це одне діло. Ну, а все ж таки люди стараються, блогери, да, я маю на увазі. Е, і якщо ви їх уже дивитесь, то треба їм допомагати в цьому. От. Чого я так просю, щоб ви зреагували, бо відео не розходиться, не, не всі бачать. Тут навіть мій зять ось о, е, приїхав додому і каже, а чого нема у вас відео? Кажу, ну як нема, ну є, ось ж дивися. Він каже, а мені нічого не приходить. Ну не приходить, можливо, ще тому, що неправильно попідписувались на канал. Е, треба, друзі, якщо ви навіть в шорцах мене побачили, ну чи будь-якого іншого, давайте так уже блогера, е, і у вас є бажання на нього підписатися, е, підписуйтесь, заходячи до нього на канал. Жміть на нього, заходьте до нього на канал і вже там підписуйтесь, і там є дзвіночок, переводьте дзвіночок в стан активності для того, щоб вам приходило сповіщення про нове відео. От. А так, друзі, всім дякую заздалегідь. Будь ласка, не проходьте мимо. Допомагайте своїм блогерам, своїм авторам, для того, щоб вони хоч трішечки розвивалися і продвигалися вперед. Бо я ж кажу, у мене шорти вообще, вообще перестали дивитися. Хоча там багато чого інтересного. Ну, приколюх. Шорти це, я, знаєте, я склоняюсь до того, що шорти, навіть TikTok ролики, коротенькі ролики, це все ж таки має бути розважальне таке, знаєте. От. А його ніхто не бачить. Тому якось так. Друзі, всім заздалегідь дякую ще раз. І всім до нових зустрічей. Всім пока.